десятого січня дві тисячі шістнадцятого року помер британський рок-музикант, співак Девід Боуї. Артист, продюсер, аудіоінженер, композитор, художник, актор Девід Боуї народився восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Лондоні. Боуї володів багатьма музичними інструментами – саксофоном, гітарою, клавішними, губною гармонікою, мандоліною, скрипкою, віолончеллю та ксилофоном. Його фільмографія налічує понад тридцять фільмів. Боуї відомий своїми ролями в кіно, зокрема «Людина, яка впала на землю», «Голод», «Лабіринт», «Твін Пікс», «Престиж» та інші. Артист відомий частими змінами іміджу, за що його називали хамелеоном рок-музики. Він почав музичну кар'єру в кінці шістдесятих років, став одним з піонерів британського глем-року. Боуї мав вплив на багатьох музикантів, відомий своїм характерним голосом та інтелектуальною глибиною створених ним робіт. Йому вдавалося зберігати свій власний стиль, в той же час не відстаючи від сучасних музичних тенденцій. Упродовж кар'єри альбоми Боуї розійшлися тиражем понад сто тридцять шість мільйонів примірників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його ім'я було занесено до зали слави рок-н-ролу. Шість альбомів представлено у списку п'ятисот найкращих альбомів усіх часів за версією журналу Rolling Stone. Дискографія Боуї складається з двадцяти шести студійних альбомів, дев'яти концертних альбомів, сорока шести збірників, ста дванадцяти синглів і трьох саундтреків. Музикант випустив тринадцять відеоальбомів і п'ятдесят шість відеокліпів. Останній альбом Боуї «Black Star» вийшов восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року, в день його шістдесятидев'ятиріччя, а через два дні Девід Боуї пішов з життя.